Знаєте, болить у мене серце, дивлячись на те, як народ нас страждає, і дивлячись на все те, що відбувається, я розумію, що Слово Боже, воно істинне. І все, що в ньому сказано, це правда. Я хотів би поговорити сьогодні на тему, назвав її так, «На початку було Слово». Скажіть, що у вас викликає, яка асоціація? Що вам згадується відразу, як тільки ви чуєте оцю комбінацію слів «На початку було Слово»? Що ми відразу згадуємо? Да, до речі, правильно, битіє. І також, але мені, на відміну від Андрія, від тебе, мені відразу приходить на думку Євангеліє від Іоанна. Да, він почав свою славну звістку добру цими словами, але справді, битіє також говорить про те, що на початку було Слово. Бог сказав Слово і стало так. І я хотів би поговорити про те, наскільки важливе Слово в житті нашому. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, написано в Писанні, що людина створена за образом і подобою Божою. Да? Що написано? Дивіться. На початку було Слово, от Іоанн починає своє благу звістку. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Воно на початку було у Бога, і через нього все постало, і без нього не постало нічого з того, що постало. А потім я хотів би, щоб ми вернулися, от як правильно Андрій підказав, до битія. На самому початку в Бутті, перша глава, 27 вірш написано: «І створив Бог людину за своїм образом, за Божим образом створив її». Тобто, про що це говорить? Що ми створені як копія Господа тут на землі. А відповідно всі властивості, які має Бог, Він вклав у нас. І тільки одна людина наділена, я маю на увазі одне творіння наділено повністю всією повнотою, як вмінням творити своє життя словом, так і даром свободи вибору. Тому що ми можемо вибирати, що ми говоримо. І от я хотів би, щоб ми сьогодні подумали над тим і не були безвідповідальними за те, що ми говоримо в своє життя. Тому що часто ми, от я з Постав, будь ласка, щоб я бачив. Бо часто ми, знаєте, думаємо, що в нашому житті здійснюються слова, які ми говоримо з вірою, прийшли в храм Божий, тут сказали слово і стало нам так. На жаль, Ісус попереджував нас по-другому. Якщо ми подивимося на Його слова в Матвія, ой, щас скажу, де він сказав, що не обманюйтесь, кажу ж вам, це Євангеліє від Матвія, 12 глава, 36-37 вірш. Кажу ж вам, що за кожне пусте слово, пусте, тобто ми не вкладаємо в нього нічого. Ми так сказали, ну для нас воно не важливе. Ми просто сказали, ну, так, знаєте, для того, щоб підтримати розмову. А Ісус каже, за кожне пусте слово, яке люди скажуть, відповідатимуть судного дня. Бо за словами своїми будеш виправданий, і за словами своїми будеш осуджений. І прикладом цього є як у Старому Заповіті, так і в Новому. Давайте розглянемо ті приклади, які от Бог сказав, апостол Павло сказав, що все Писання, воно боговдухновенне, да? Воно дано нам, як там сказано, для навчання. Щас, трохи Бог мене веде. Не так, як в тому порядку я писав, але <laughs> я вірю, що Бог, Він Святим Духом нас виведе туди, куди Він хоче, щоб ми вийшли. Тому що я хотів би, щоб ви мене зрозуміли. Я зараз не хочу, щоб ви подумали, що я веду вас в законничество. Ні. Але написано в слові, що гибнет народ мой от неведения. Подивіться, будь ласка, що говорить наш народ в своє життя. І що ми кажемо, те воно і збувається. Рано чи пізно Слово Боже і наше Слово, яке ми кажемо, воно не залишається пустим просто. Воно пущено і воно приносить плід в наше життя. А потім ми кажемо, за що? От хай нехай Господь відкриє нам очі, за що. Дивіться, що сказано Галатам 6:7. Апостол Павло пише, не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може, бо що лише людина посіє, те й пожне.
А що Ісус розповідає про насіння? Що людина сіє? Слова. Ми сіємо слова, і все, що ми посіяли в своє життя, хороше, все ми маємо. Ми сказали, хочемо там навчатися. Хто із вас навчався там, де він не згодився навчатися? От його насильно посадили і сказали, будеш учитися, він сопротивлявся там, брикався. Ну, ми не про школу говоримо. <laughs> В школі, можливо, ми ніхто не хотів у перший клас іти, але от я говорю за свідоме життя. Коли ми пішли і хтось навчався в навчальному закладі, там, університеті, інституті, коледжі, немає значення. Не обов'язкова освіта, адже кожен міг після 9 класу піти працювати. 16 років є, чи там 18, ну 16, неповний робочий день, 18 повний, іди й працюй. Но хтось захотів навчитися чомусь, якійсь професії, тому що йому сказали, якщо ти будеш мати якусь професію, ти зможеш більше заробляти, твоє життя буде краще. І це ж так і є, правда? Ми пішли кудись навчатися, і де ми ж дали згоду своє на навчання, там ми й навчилися, те ми й отримали, ту професію ми отримали. Пастор завжди приводить приклади <laughs> відносно того, що все, що ми маємо, що ми захотіли, прийшли в магазин, сказали, ну, ми оці штані хочемо, чи оці там черевики. Ну, так воно є. Нам, да, нас можуть переубідити в чомусь. Але в кінці кінців все залежить від нашої волі. Бог дає нам свободу вибору. І ми вирішуємо, чому сказати «да». Давайте згадаємо приклади, як слова, які говорили в древності, які нам приклади дано, тому що все в Писання, воно боговдохновенне, воно дано для чого? Для наставлення, да? Для того, щоб навчити, щоб облічать, бо ми думаємо, що нам слово дано тільки для того, щоб нас хвалити. Ми шукаємо те, як написано, що будуть учителя, які будуть говорити людям ті слова, які вони хочуть чути. Але насправді наші вуха повинні відкрити бути до всього, і в тому числі до облічення. Коли Господь говорить, якийсь приклад приводить, ми повинні бачити, а чи не є цей приклад для нас, щоб ми щось виправили. Згадайте приклад, який царя Давіда, всі його знають. Про те, коли він згрішив з Вірсавією, потім, як наслідок, убив її чоловіка Урію, його очі були закриті. Він собі жив і не бачив, що він зробив. І коли Господь послав Натана до Давида, то Натан йому <laughs> відкрив очі на це. Давайте прочитаємо, і до чого це призвело потім в його житті.
Так. Самуїла, це 2 Самуїла, глава 12, описується ось ця історія. Значить, коли пророк Натан розповів історію про овечку бідняка, то написано в віршах з 5 по 7. Давид спалахнув великим гнівом. Тобто, дивіться, що таке гнів? Це та емоція, яка у нас виникає тоді, коли у нас почуття справедливості. Да? Це вкладено в наше серце, бо написано, що Бог суддя справедливий. Він воздає кожному по заслугам його. Так ось в Давиді спалахнув оцей великий гнів. І він от на того чоловіка, тобто він розповів історію, що там був бідна людина, в нього була одна овечка, а багатий цю овечку забрав, щоб пригостити своїх гостей. І Давид спалахнув великим гнівом на того чоловіка і сказав Натанові: як живий Господь, чоловік, який це вчинив, заслуговує смерті за те, що вчинив таку ганебну річ, і не виявив жодного співчуття, а за ту овечку він має заплатити в чотирикратному розмірі. І ми всі чудово знаємо наслідки цих слів, які Давид сказав у гніві своєму. Хіба він хотів, щоб четверо його дітей потім померли не своєю смертю? Навіть один від руки його ж сина. Не хотів, правда? Але випущене слово, воно має силу. І якби я ще один приклад хочу згадати. Давайте згадаємо другий приклад. Езекія. Цар Езекія, коли він захворів. Я не пам'ятаю, я не виписав, але коли ми молилися, мені прийшов цей приклад. Для того, щоб теж ще приклад, який показує, яка сила слова. Цар Езекія, коли захворів, Бог послав до нього пророка Самуїла, і той йому сказав, що приготуй усі свої діла, тому що ти скоро помреш. І що написано? Пішов пророк, а Езекія розвернувся до стіни і почав молитися до Бога, і почав взивати до нього і казати: Господь, подивися, стільки я справ для тебе зробив. Правда? Він просив Бога милості і просив відвернути від нього цю чашу смерті.
І до чого це призвело? Написано, що не встиг ще пророк вийти за межі міста, як Бог йому сказав, повернися і скажи йому, що я добавляю 15 років. Тобто, дивіться, Боже Слово було сказано, що ти помреш. Але слова царя Езекії, який звернувся в молитві, знаючи, що Бог всемогутній, він звернувся до нього і попросив милості. І Бог змінив своє слово. Наскільки сильним є слово людини. На жаль, там продовження не дуже добре. Пророк прийшов і сказав, що я добавляю тобі, Бог сказав, що я добавляю 15 років, але народяться там після тебе, буде горе у царстві. І от тут би царю Езекії, от я, знаєте, думка така прийшла, от тут би оце розуміння, що ти ж тільки що просив Бога, і Бог відвернув же ж від тебе цю смерть. Ну якщо Бог тобі каже, що буде горе цьому народу після тебе, ну чого ж ти, пізнавши цю істину, не скажеш, да не буде так? А він що сказав? Слава Господу, що це буде не про моєму житті. Розумієте? Ми не розуміємо влади своїх слів. І з-за цього допускаємо в наше життя і в життя тих людей, які оточують нас, горе. Тому що Бог, Він дав владу нам. Він віддав владу Адаму. Він сказав, даю тобі владу. Ось царюй тут на землі. І нам, як віруючим, Ісус сказав, що даю вам владу наступати на зміїв і скорпіонів. Правильно? Тобто у нас є влада говорити слова, і ці слова потім проявляються. Бо якщо щось сказано, то воно не повертається тщетним. Ми, як образ і подобія Господа, ми маємо ту ж саму властивість. І тому в Новому Завіті те ж саме, цей закон – це один із духовних законів. Ми не повинні заблуждатися про те, що раз Ісус заплатив за всі гріхи, то тепер ми можемо грішити. Ми не розуміємо цього. А апостол Павло в Римлянам що каже? Зараз знайдемо, що він каже. Ой.
Ну, в общем, ви пам'ятаєте, що не повинно бути так, що раз Бог помер і помилував нас, то ми тепер що, будемо грішити, щоб примножувалась Його благодать? Да не буде так. Правильно? Тобто ми повинні розуміти, що раз ми наділені цією владою, то ми повинні слідкувати за тим, що ми кажемо. Тому що кожне слово, яке ми говоримо, воно так чи інакше відображається в нашому житті. І тому давайте почитаємо, які слова говорить нам Бог через Писання. Ви знаєте всі, що багато про наш язик, яким ми говоримо слова, писав Яків. Да, в посланні Якова, дивіться, що він написав. Він написав в главі 1: «Знайте, мої улюблені брати, кожна людина нехай буде швидкою до слухання, стримана в словах». Стримана – це яка? Яка не спішить. Я знаю, у мене є така проблема. Я борюся з цим. Я не такий швидкий на слухання, а, на жаль, швидший на слова. І часто, коли ми о цій суєті по плоті живемо, ми не задумуємося про те, що ми говоримо. І апостол Павло сам казав, що я бідний, нещасний, що хочу робити, не роблю, а що не хочу робити, роблю. Хто мене спасе від цього тіла? Да? Але потім він пише, але слава Господу нашому Ісусу Христу, тому що Він помер, і якщо ми наповнюємося Ним, а як наповнюватись Ним? Словом Його. Написано, що Він є Слово. Тобто я, знаєте, можу поділитися своїм досвідом. Чим більше ти читаєш Писання, тим Богу легше тебе направляти. Тому що Бог говорить в серці нашому через те, що є в нашому разумі. Він бере звідти ці слова, які ми туди поклали, і Він говорить ними в наше серце, підказуючи нам, де ми зробили неправильно. Тобто буває таке, що ми в емоціях, можемо не стримати себе, да? Свою плоть ми не завжди тримаємо в узах. Як Яків, далі почитаємо, що він каже, що язик – це Да, неукротиме зло. Так, де він тут писав? Треба буде на наступний раз по-другому трохи самі слова виписувати їх крупним планом, а не всю проповідь писати. Язик – це вогонь, світ неправди. Язик так поставлений між нашими органами, що опоганює все тіло і підпалює круг життя, а його самого запалює гієна. Він зло невгамовне, повне смертної отрути. Ним благословляємо Господа і Отця, і ним же проклинаємо людей, які створені за Божою подобою. Не годиться, брати, так, не годиться, брати, то, щоб так воно було. Тобто ми не повинні це робити. І Писання кром це говорить. І тому я кажу, що от часто, коли я не стримуюся, ну діти, ви знаєте, я в школі працюю, діти інколи так себе ведуть, що не завжди вистачає тої любові, щоб себе стримувати. Визнаю, росту. Так ось інколи ти що-небудь можеш сказати, чи для того, щоб їх насварити, чи навіть десь там в якійсь не в агресивній формі, там, не із злості, а просто щоб в вигляді, можливо, там якоїсь шутки, да, юмора, щоб їх пристидити. Але ви знаєте, часто Господь мені в серце каже, а твої слова, які ти сказав, вони назідають, вони проявляють мою любов чи ні? І ви знаєте, от якби у мене цього не було в разумі, то й Бог би мені не міг підказати це, бо де б він мені це взяв? Він же ж говорить у моє серце через мій разум. Тому я закликаю вас, якщо ви хочете, щоб Господь вас направляв, то наповнюйте себе Словом Його. Тому що не дарма є таке прислів'я у народі. З ким поведешся, від того й наберешся. З якого джерела ми п'ємо? П'ємо ми там з телевізорів новин. От давайте чесно, хто із вас дивиться новини годину-дві, скажіть, будь ласка, що ви відчуваєте після того, як ви годину-дві послухали новості, от які зараз ідуть? Ненависть вас переповнить, злоба вас переповнить все, що тільки може бути, і там точно Бога немає.
Тобто, з ким ми соприкасаємося, кому ми даємо свої вуха і свої очі, той і впливає на нас. Як написано, не обманюйтесь, худые сообщества развращают добрые нравы. Тому бережіться від того, що може на вас вплинути негативно. Ми не можемо бути відірвані від цього світу, тому що навпаки, Господь навчає нас, щоб ми що робили? Ми осоляли цей світ. Ми повинні світити цьому світу, тому ми не забрані від цього світу. Ми навпаки повинні тут бути прикладом, щоб інші люди, дивлячись на наше життя, на наші діла, вони прославляли ім'я Господа. Ми повинні бути тим світлом, який відкриє очі. І, відповідно, ми не можемо собі дозволяти не слідкувати за тим, що ми говоримо. Тому що, перше, ми є приклад для інших. На нас дивляться дуже прискіпливо. Якщо знають, що ви назвали себе християнином, то за вашими ділами і за вашими словами будуть під таким мікроскопом дивитися. Те, що пробачають іншим, вам не пробачать. І щоб це не було тим, що, знаєте, написано, що через цю людину хтось спокусився. Тому да не буде з нами це, правильно? Тому я закликаю вас наповнюватись джерелом, щоб це джерело міняло нас. Ви пам'ятаєте, яке наше призвання? Ми синовство Боже, правильно? Ми, якщо приймаємо, що ми Його сини, ми Його сини і дочки, ми в ньому, да, і Він в нас, то ми, наповнюючись Його любов'ю, вчимося. Написано, що той же самий Яков пише, що і апостол Павло пише, тому, до речі, що робити треба, от якщо у нас є проблема. От ми побачили, що ми щось зробили, випустили своїм язиком якесь прокляття. Ми повинні перше зрозуміти це і анулювати кров'ю Ісуса ці слова, які ми сказали, тому що написано, що Ісус ходатай за нас. Раз ми згрішили, ми відкриваємо двері дьяволу і даємо йому юридичне право діяти в нашому житті. Чому це небезпечно? Бо ми самі відкриваємо, ми даємо дозвіл, по словам нашим буде нам. Згадайте ту ж саму історію про Іова. Написано, що які б у нього там випробування не були, він що? Він словом не згрішив.
Тобто, а представте, якщо ми своїми словами грішимо, ну, тим більше у дьявола є юридичне право. Там Бог дозволив, щоб показати, що Іов праведний не тому, що там Бог його охороняє, а тому, що він такий в серці. Тому нам потрібно слідкувати. Яков пише, що хто думає, що він побожний, але не приборкує свого язика, тобто ми можемо приборкувати, ми можемо слідкувати за своїм язиком. Якщо хтось думає, що він побожний, а не приборкує язика, то що написано? Його побожність марна. Ми не такими, ми відкриваємо своїми устами двері для дьявола, і він потім хазяйничає, він шкоду нашому житті приносить, а ми не розуміємо чому. Тому нам потрібно цей закон розуміти. Ми живемо в цьому світі і підкоряємося як фізичним законам, так і духовним. Господь дає нам мудрість, щоб розуміти ці закони. Я вже приводив вам якось приклад. Фізичний закон є закон тяжіння. Ми не можемо його відмінити, правильно? Але Бог створив інший закон. Закон Бернулі. Ну, я як вчитель фізики пояснюю. Це закон, який дозволяє літакам підніматися в небо, долаючи силу тяжіння. Це теж закон. Сила тяжіння не перестає діяти. Але інший закон дозволяє людині літати, не маючи крил. Точно так само і тут. Закон є, який каже, що посіє людина, те й пожне. Але є ще другий закон. Закон життя, закон милості, закон благодаті. І ми знаємо, що якщо ми приходимо до Ісуса, то знаючи Його праведність, що Він заплатив за наші гріхи, ми вибачаємось, ми каємось в наших гріхах, просимо вибачення в того, кого образили своїми словами. Ми розкаємося і стараємося більше так не робити. І це закриває двері для дьявола, тому що у Ісуса тоді є своє законне право. Він покаявся, Він відвернувся, Він закрив ці двері. Ти не маєш права, і Він закриє. Він одягне нас в таку броню, що ніякий дьявол не може пробити її. Тому нам це потрібно розуміти. І ми призвані бути світлом для цього народу. І ми призвані являти славу Божу тут на землі. Тому давайте наповнюватись Його істиною, і нехай ця істина з наших уст лється, як добра вода, яка буде давати життя, буде давати любов іншим.
Амінь. Тому на цьому я хотів би завершити і помолитися за те, щоб ми говорили тільки слова істини, слова, які Господь вкладає в наше серце, слова Його плоду Духа Святого. Ми миротворці. Якщо хтось нас і образив, ми благословляємо наших ворогів, віддаємо суд тому, хто знає серце кожного. Тому що, да, несправедливість нас оточує. І не завжди нас заслужено ображають. Частіше не заслужено. Більше того, Ісус сказав, що як мене гнали, так і вас будуть гнати. Як мене проклинали, так і вас будуть проклинати. Але ви будьте зразком. Бо коли ви дотримуєте слова мого, то тоді я вас захищу від усіх нападок диявола. І він збереже нас. Можливо, не від вогню, але в вогню він нас збереже. Він не зберіг нас від війни, да? Ми тут віруючі, але війна прийшла на цю землю. Але дивіться, він береже нас у цій війні. Ніхто із нас не отримав якогось поранення. Господь усіх зберіг.